Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, подякую вам за гру. Вітаю вас з перемогою, з чудовою перемогою. 9 голів забили ви. Як ви вважаєте, за рахунок чого ви переграли сьогоднішнього суперника взагалі?
Я не знаю, просто перший тайм був такий більш-менш рівний, хоча, ну, мабуть, з нашою перевагою невеликою, але все ж таки. А ось в другому або хлопці фізично здали, або, можливо, вони вирішили ну, відігратися, полетіли вперед і, знаєте, як це в полон самі потрапили. Тому що були голи на контратаках. Ну і плюс у нас все ж таки, на жаль, у суперника збір був не кращий. Я бачив, що там і гравці вже вони яких підтягували, які за них раніше не грали. Звичайно, було б цікаво, якби такий був напружений матч, як наші попередні два. Але ну, вже як є, насправді. Тобто я завжди кажу, що мені не подобається, коли ми програємо крупно, але зворотні, скажімо так, то теж не завжди подобається, тому що це хочеться, щоб була боротьба спортивна, щоб до кінця, щоб емоції, щоб. А сьогодні, ну, відверто, другий тайм, там десь з середини вже було, всі догравали. Хтось грав в своє задоволення, хтось так вже туди-сюди. Ну,
Ну що ж, подякую вам ще раз, вітаю вас з перемогою і бажаю вам продовжити в такому ж русі.
дякую.